Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада нашій зустрічі. Тож давайте разом привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Діти, сьогодні ми з вами потрапимо в країну математики. Там ми з вами навчимося визначати предмети,
які знаходяться вгорі,
а які внизу. А також ми пограємо дидактичну гру,
що вгорі, а що внизу.
А також ми повторимо з вами, що таке один і що таке багато. Ну що, починаємо? Будь ласочка, на екран. Дітки, сьогодні до нас на заняття завітав зайчик. Зайчик приніс із собою дві смужки – зелену і червону. А ще зайчик приніс кошик. Хочете дізнатися, що в цьому кошику? Давайте подивимось. Що ж в кошику? А в кошику капуста і морква. А скажіть, скільки капусти? Правильно, одна. А скільки моркви? Правильно, багато. Дітки, зайчик капустку і моркву розклав на смужки. Багато моркви поклав вгорі, а одну капусту поклав внизу. То скажіть, будь ласка, де лежить одна капуста? Так, правильно, внизу. А де багато моркви? Правильно, вгорі. Зберемо у кошик і подивимось, що ще є у кошику зайчика. Яблучка і грушка. Скажіть, скільки груш? Правильно, одна. А скільки яблук? Правильно, багато. Подивимось, куди зайчик поклав фрукти. Одну грушку поклав зайчик, де дітки? Вгорі. А багато яблук куди поклав? Так, вниз. Молодці. Подивимось, а що ще є у кошику? Так, грибочок і горішки. Грибочок один, а горішек багато. А тепер подивіться, де знаходяться горішки, а де грибочок.
Горішки вгорі, а грибочок внизу.
А зараз я пропоную трішечки відпочити, а потім ми з вами пограємо в гру, що знаходиться вгорі, а що внизу. Дітки, а зараз подивіться уважно на картинку, що знаходиться вгорі. Пірамідка. А що знаходиться внизу? Так, машинка. Далі
Що знаходиться вгорі?
потяг. А що знаходиться внизу? Так, будівля. Далі
Що знаходиться вгорі?
кубики. А що знаходиться внизу? М'ячик. Так. А зараз іще уважно подивились на картинку. Що знаходиться вгорі? Так, літачок. А що знаходиться внизу? Так, кораблик. Молодці малята. Далі дивимось уважно на картинку. Хто знаходиться вгорі, а хто знаходиться внизу? Ведмедик вгорі, а лялька внизу. Що знаходиться вгорі? Машина. А що знаходиться внизу? Гойдалка, конячка. Що знаходиться вгорі? М'ячик. А що знаходиться внизу?
Самоскид.
Всі ви дуже гарно відповідали. Дякую вам за увагу. До побачення!